Дорогі во Христі, я щиро дякую всім тим, що молитеся разом зі мною. Я щиро дякую усім жертводавцям, всім, хто нам присилає посилки. І вчора також ми отримали посилку. Я так зрозумів, що то від таких, від, е, ну не від малих дітей, але від дітей. Я дякую всім вам. Е, Нехай Господь Бог приймає вашу пожертву. Я дякую всім тим, що жертвуєте і підтримуєте для наших воїнів. Зараз вони по-особливому то і потрібно. І я вам дуже вдячний, дуже вдячний. Бо, знаєте, війна – це річ дуже дорога. І якщо ми всі разом, якщо ми всі разом будемо працювати на перемогу, нам, нас не здолає ніхто. Бо якість війни залежить від економічного стану держави і від психологічного настрою народу, та наскільки люди є настроєні. І тому кажу, підтримайте, підтримуйте по кожній, при всякій можливості. Найдіть собі якихось волонтерів, яким ви довіряєте, і з ними співпрацюйте. І при... вмійте працювати конкретно. Бо до нас теж часто приходять, а у вас нема, а у вас нема, ну, наприклад, там, турнікетів. Скільки вам треба? Скільки є? Розумієте? Скільки є? От, приїхали вас все забрати. Скільки вам треба? Скільки дасте, скільки буде. Нате один. Тобто має бути конкретика, якщо я знаю, якщо мені попросили і сказали, отець, нам треба поремонтувати машину. Прийшов товариш і каже, отець, треба нам двадцять тисяч гривень на ремонт. Плюс-мінус. Я розумію, що це і конкретно. Так? І знаєте самі, хто ремонтував машини, що якщо майстер сказав п'ятнадцять тисяч, то це може бути і двадцять, і двадцять п'ять, ну не десять. Таке, така справа. Так що вчіться конкретики, бо вся, це наше волонтерство, воно не просто, щоб просто комусь допомогти. Воно нас має виховувати. Вчити нас порядності в першу чергу і друге, допомагати другим. І я, я тут, бачите, вони написали прямо на коробці, я відрізав той, <laughs> той кусок тої коробки, хочу зачитати. Слава Ісусу Христу! Ця посилка від сестричок Іваночки і Софійки. Хочемо, щоб закінчилася ця війна, і всі, хто там І всі, хто там, повернулися до своїх рідних, живі і здорові. Молимося і віримо у нашу перемогу. Дорога Іваночко і Софійко, дай вам Боже здоров'я. І всім, всім вам тим...
Вже від комарів поїхала.
А?
Від комарів вже поїхала сьогодні.
Так, від комарів вже поїхала. Там було і від комарів, і там були е, такі
Серветки.
серветки. Ну, серветки, я вам скажу, це зараз дуже ходове для військових, тому що часом нема де помитися, води нема де напитися. І береш ту серветку вологу, і ти її повитирав, і, і вже, і вже інакше. І в нас от, дай Боже здоров'я оцій фірмі, що нам допомагає. Це дніпровська така фірма, яка виробляє оці краса... серветки всякі, знаєте, і дитячі, і антисептичні, і антибактеріологічні, і які не хочеш, всякі. І ми з ними маємо домовленість, і вони нам час від часу виділяють багато таких серветок, ми такими міхами прямо беремо, насипом, потім тут робимо такий ширварок, е, і сходяться дівчата, і ми це все пакуємо. Скільки ми вже відправили, це трудно сказати, але закупили ми вже більше як десять тисяч зіпів. Це такі пакети, куди ми пакуємо оті салфетки. Ну, скажімо так, дуже багато. І це дякуючи, дякуючи вам і дякуючи всім добрим людям, і навіть тим, які допомагають, приходять складати. І знаєте, що саме цікаво? Хто приходить нам допомагати? Чубарівка,
Званів.
як?
Званів.
Званівка, ну, Бахмут, розумієте?
Авдіївка.
Авдіївка. Оце ці люди, що звідти переїхали, і от вони тут поселилися недалеко, ми з ними так стараємося дружити, спілкуватися, триматися разом. І вони, бачите, не падуть духом, переїхали, але вони приходять, допомагають, дай їм Боже здоров'я. А місцеві не дуже. <laughs> Але місцеві роблять другу справу. Дякую місцевим також, бо...
Ні, Наталя Павлівна була місцева.
Хто?
Наталя Павлівна була місцева.
Наталя Павлівна місцева?
Так.
А, ну так, були, були місцеві. Ну, я так сказав, що, щоб особливо підкреслити тих людей, знаєте, які, які переїхали сюди, які вимушені переселенці. І тут є дуже багато людей місцевих, які мені дуже допомагають. Навіть оці хлопці з С Т О, е, Вадім, ну, вся його команда. Я не буду зараз там перечисляти, ви так їх не знаєте. Е, я дякую. Це яка машина не приїде військова, е, це до нього він зразу всіх відкладає в сторону, а вони така серйозна фірма. І там часом стоять такі машини, <laughs> дай дорогу, вони дуже потужні, та? Приїжджає військова машина, вони так всіх в сторону <clears throat> і роблять. Я дуже дякую. І хлопці е, ні копійки не беруть більше, вони запчастини, то і так я плачу, а за роботу вони вже не беруть. Я вже і старався і так, і так, бо мені просто неудобно, розумієте, люди трудяться. Люди трудяться, вони не можуть трудитися безплатно, їм треба, їх треба підтримувати. Навіть то, що вони нас слухають, це є велико. І я вдячний таким людям, і це, знаєте, тішить. Та ж сама ця фірма, яка дає нам ці серветки. Ми тони тих серветок вже набрали, розумієте? Тони. Дай вам Боже всім здоров'я. Ви молодці. Я пишаюся вами. Ви чудесні.